Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Дивлюся на кожного з вас і надію бачу.
I first set my eyes on sweet Molly Malone.
Я, наприклад, думаю лише про ті гроші.
Мені нічого втрачати. Зате в мене є все для перемоги.
Я хочу перемогти найдужче. Це мій шанс усе змінити.
Ти зараз не думай про фініш. Думай, як пережити цю мить. Ця мить
Ти пробач мені, мам!
має значення.
Твоя правда, кожна мить важлива, особливо в кінці.
Пройдешся зі мною?
Так, пройдуся, Піте.
Довга хода.
Хлопці, ви відповідь. Довга хода — це відповідь.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
То це про тебе всі говорять. Та сама, що вижила. Тебе ж зарізали, ні? На що це було схоже?
Здавалося, їм подобалось, ніби якийсь ритуал.
Це триває вже багато років.
Хто вони? Нащо вони це роблять?
Хіба потрібна причина?
Скільки треба часу?
Дай мені 2 тижні.
Загинуть тисячі невинних людей.
Добре, один влаштує. Кого підозрюють?
Твою дружину.
Я завжди відчуваю твій погляд.
Даруй.
Я люблю це.
Коли тільки брешеш усім, коли заперечуєш усе, як тоді ти правду скажеш?
Переспрямуй цей супутник. Тільки якось неофіційно.
А ти ще той пустун, Джордже.
Слухай, це ненормально. Те, як ти працюєш, знай це.
Що у меню?
Самі розваги.
Тобі ніхто не може збрехати?
Не люблю брехунів.
Якщо це Кетрін, ти дійсно зможеш.
Я не знаю.
Це твоя найскладніша партія, Джордже.
Робота дуже небезпечна.
Цілком згоден.
Ти вбив би за мене, Джордже. Вбив би.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Іди сюди! Лорейн! Допоможи нам!
Якщо ти можеш щось зробити, ти маєш наважитись. Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери! Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Я хотів берегти тебе від маминого минулого, від свого минулого, хоча знаю, це неможливо.
Схоже, історії кінець, так?
Не твоїй.
Оу, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?
Та не ускладнюй, вони їх.
Це я з чемності спитав.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Чуєш? Скажи. Скажи це, Люба.
Я тебе люблю.
І я тебе.
Знаєш, що таке свобода? Безстрашність, як у Тома Круза.
Тебе шукають геть усі. Що ти накоїв?
Пристебнися, Поллі. Ти маєш пообіцяти мені більше ніколи не тиснути на гачок.
Добре.
Це моя робота. І для цього я тут. Бо тільки я натискатиму, якщо доведеться. Я не люблю, коли щось хороше руйнується. Я захищу тебе.
Обіцяєш?
Обіцяю. Там.
Давай, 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 давай!
Коли вас, американців, звільняють, ви говорите, вас скоротили. Знаєте, як ми кажемо в Кореї? Відтяти голову. Моя любляча родина повністю мене підтримує.
Чи можу допомогти?
Вона мене нарешті відпустила.
Що буде далі?
Треба знайти вихід.
Вони просто знущаються.
Вона заздрить нам і нашій дружбі.
Справді думаєш, що вона за цим стоїть?
Це цілком можливо.
Кажіть що завгодно, але це не я.
Ми в небезпеці. Ці секрети вб'ють нас.
Я не хочу сперечатися.
Що тут відбувається?
Я не знаю.
Ти нічого про це не знала?
Звісно, ні.
Скажи мені правду.
Це помста, ти розумієш це? Хто б не був під маскою, його не зупинити.
Я не хочу помирати.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ці лікарі, вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару.
Що?
Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю.
Ти маєш лишити мене.
І що далі? Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун? Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай!
У мене граната!
Лови назад.
Я досі тут! Чули, засранці?
Гей, хлопці!
Ти що, дурний?
Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди.
Знаєш що, рудоволоса, ти справжня жінка.
Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати?
Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена, усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися.
Ти та всі тобі подібні релікти минулого. А я – це майбутнє!
Або зараз, або ніколи.
Ти обрала смерть.
Ніколи.
Даю тобі це і ось це.
Воно захищає?
Не захищає, але натовп зрадіє.
Хто ці люди? Поясни мені.
Занурюй. Хто твій бос?
Поверніть мені гроші.
Сюди! Негайно!
Що це там?
Пригнись! Тепер вороття немає. Хто нас продав?
Я нікого не продавала.
Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді.
Зараз нам буде набагато гірше.
Чекай, чекай, ні! Що ви за потвори?
Прибиральники.
Брудна робота. У кіно з 24 липня.
Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вони знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
У книзі шість кроків: вербування, навчання, збір коштів, вбивство.
Який шостий? Масштабні внутрішні терористичні атаки. Давай!
Гаси його!
Вийшов або ти труп!
Скільки вони вкрали? Валимо, валимо звідси!
3 мільйони 600.
На що їм вистачить?
Створити армію.
Це сталося. Війна почалася.
Ви привертаєте увагу.
Чию це?
ФБР. Я попереджав. Ти граєш з вогнем.
А ти не місцевий.
Стежиш за мною?
Доброго ранку, браття. Приєднуйтесь до нашої місії. Перетворимо слова на справу. Готові піти до кінця заради виживання.
Угрупування має назву? Вони називають себе Орден.
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди!
Поразка.
Ніколи!
Перемога.
Назавжди! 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 Назавжди!
Ми маємо з'ясувати А, на кого вона працює, і Б, чи не працює вона на Арчібальда.
Не дивись на обгортку, дивись, що всередині. Вона тепер на боці Аларума, так?
Ми не працюємо на жодну країну чи уряд. Ми працюємо на себе.
Ще не пізно приєднатися.
Влаштуємо хаос. Фінал не буде нудним.
Ти будеш мертвим до вечері. Він вб'є нас усіх. Біжи!
Ти хоч раз кидав гранату? Ні? Вражає.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.